В сьогоднішній день, після пасхальний період, ми з вами зібралися в храмі помолитися, прийти кожен своїми потребами, попросити в молитві, подякувати Богові і, звичайно, прославити велике ім'я святого, ім'я, яке, яким, ім'ям яким сьогодні і освячений цей храм святий. В сьогоднішній день ми з вами відзначаємо пам'ять святого, якого знають всі, якого шанують, про якого майже не треба розказувати життя. Проте ми маємо сьогодні так само в сьогоднішній день повчитися від нього моралі, повчитися духовності. Бо якщо село вибирає собі покровителем того чи іншого святого, значить люди дивляться на його життя, так як і написано в Євангелії. Дивіться на наставників ваших і на кончину їхнього життя, а потім подражайте їхній вірі. Ми з вами вшановуємо святого Миколая. Ми з вами його вшановуємо двічі на рік. І сьогоднішній день, весняний день, в нас вдруге вшанування імені цього святого. Читалося два Євангелії. Перше Євангеліє стосується сьогоднішнього дня, четвер. Стосується це Євангеліє в першу чергу Ісуса Христа, який казав: «Я двері. Через мене хто війде, вийде і знайде пашу». Звичайно, друзі, це слова, які треба сприймати символічно. Ці слова, які прочитані від Євангелія, в Євангелії від Іоанна Богослова, стосуються Царства Небесного, стосуються глибоких слів, які дають нам вічність, стосуються, в принципі, сенсу нашого життя. Якщо ми з вами розберемо цей уривок, а він закінчує Євангеліє від Іоанна Богослова, закінчується ця притча про пастиря, який кличе своїх вівць, вівці його чують і голос знають, і йдуть за ним. Проте двері, друзі, це якраз той момент, коли ми покидаємо цей світ, момент, коли ми в цьому світі вже все зробили і переходимо у вічність. Проте Христос сказав: «Я істинно вам кажу, є серед вас деякі люди, які не взнають смерті, проте побачать Царство Боже, яке прийшло в силі». І я вважаю, що цей уривок треба так само сприймати. Уривок про двері. Не обов'язково зрозуміти, що таке Царство Небесне, не обов'язково зрозуміти, що таке святість, і як подражати святим і померти. Це можна отримати все, це розуміння можна отримати, будучи живим на землі. І Христос доказав, що так і зрозуміли його апостоли. В першу чергу ми з вами знаємо, що на горі Фавор преобразився Спаситель, і біля нього було троє учнів. Це був Петро, був Яків і Іван. І вони були вражені настільки цією подією, їх так пронизало це фаворське світло, Божа благодать, що апостол Петро каже: Господи, ми збудуємо тут три намети тобі, Мойсеєві, і Ілії, і все, тут добре, ми будемо з тобою. Коли все закінчилося, апостоли, аналізуючи цей момент, вони кожен собі зрозуміли, отак в Царстві Небесному. Коли я ні про що не переживаю, мене нічого не турбує, я ні на кого не злюся, я в радості і в дусі хочу славити високе ім'я свого Творця. І, друзі, якщо ми з вами будемо подражати святим, а зокрема святому Миколаєві, ім'я, яке носить цей храм, то, звичайно, ми зможемо відчути Царство Небесне, яке прийшло в силі, будучи ще живими. І це, я думаю, наша мета. Якщо ми з вами будемо задаватися собі метою отримати розуміння, що таке Царство Небесне, розібратися, де його шукати, правди, як каже Христос, шукайте Царства Небесного і правди Його, і все інше вам приложиться. Якщо ми в своєму житті будемо в цьому преуспівати, то в нашому житті появляться не сльози плачу і розпачу, а радості. Якщо ми в цьому світі будемо шукати Бога і правди Його, від нас потечуть ріки води живої в Царство Небесне. Нещодавно читалося Євангеліє від Івана Богослова в недільку, де так само про це казалося. Це був чотирнадцятий вірш від Іоанна Богослова четвертої глави. В чотирнадцятому вірші Іоанн Богослов переказує розмову Ісуса Христа із Самарянкою. Самарянка каже: я бачу, ти пророк. Скажи, будь ласка, де нам треба кланятися? На горі Геразім чи у вас в Єрусалимі? І Христос каже: Бог є дух. І Богові треба кланятися в дусі і в істині. Настане час, коли будуть істинні поклонники, які будуть шанувати Бога в дусі і в істині. І ми це все з вами сьогодні повинні зрозуміти. Оскільки ми вшановуємо День пам'ять, е, пам'яті Святого Миколая Чудотворця, ми повинні зрозуміти від нього, повчитися, як від живої людини, як він отримав оцю радість Царства Небесного. Чому його це сподвигало бути і сильним керівником, чому його це сподвигало бути і добрим пастирем на, св... на ниві своїх овець, як священник? Чому він, будучи і священником, єпископом, керівником цілої єпархії, вночі був простим милосердним самарянином? Чому, будучи людиною знатною при владі, зі всіма, можна сказати, почестями, він смиренно опускався на самий соціальний низ і допомагав найбільш незахищеним верствам населення? Ми це все повинні зрозуміти. Коли ми це зрозуміємо, ми побачимо в образі Святого Миколая відблиск християнства, яке нам каже сам Христос. Бо, друзі, давайте поміркуємо. Бог, абсолют у своїй владі, стає людиною. Необмежений стає обмежений маленьким дитятком. Той, хто в руках, як пантократор, тримає вселенну, дозволяє в цій вселенній у яслях бути самому.
Чи це не приклад смирення? Все Євангеліє пронизане любов'ю і смиренням. І коли святі це розуміють, коли святі розуміють, що в цьому світі треба навчитися бути смиренним, і як каже е, е, святоотцівська література, що фундамент будь-якого дух, будь-якої духовності – це смирення. Коли я себе не принизив перед всіма, а не вивищую перед всіма. Коли ми станемо на свої ноги смирення твердо, ми зможемо відштовхнутися і до духовності. Ми зможемо зрозуміти, як це любити так, як любив Христос. І в Євангелії від Іоанна Богослова є так само одна важлива річ. Там сказано, Христос сказав: я даю вам нову заповідь, одну єдину. Любіть один одного, як я полюбив вас. І люди ніби почули ті самі слова, що чули завжди. Ніби ті самі слова, що були промовлені для багатого юнака. Ніби ті самі слова, на яких тримається весь закон і пророки, там, де возлюби Бога ближнього само, як самого себе. І Бога, і ближнього, як самого себе. Ніби все те саме. Проте Христос каже поправку, як я полюбив вас. А цей момент нами майже не враховується. Коли Христос це казав, Він був живий. Його ще ніхто не розпинав, Він починав робити чудеса, Він яскраво проповідував, Він давав для людей надію на те, що є Царство Боже, і воно вже може втішити, вже людина може бути в радості. І коли Христос це казав, майже ніхто не звернув уваги, як я полюбив вас. Проте, коли Христа розіп'яли, коли Він помер, бідний, на хресті, коли Його тіло поклали в гроб, і коли Він переміг смерть і явився до людей, до тих людей, які Його чекали, до тих людей, які Його любили, то люди зрозуміли, що таке полюбити ближнього більше, ніж себе, а не як самого себе. І Христос показав, що Він міг би зробити так, щоб його минула ця чаша, щоб його не вбивали. Він міг би вкотре, як і до того раніше, ставити на місце беззаконників. Він міг би вкотре, як і раніше, ставити на місце людей, які були проти нього, які хотіли побити його камінням. Він міг би виганяти бісів і далі, робити чудеса на морі, там, е, робити речі, які не може пояснити людина. Проте Христос прийшов навчити і показати, як любити. І Христос показав нам без слів проповідь про смирення самим собою, будучи абсолютом, я повторюся, Він став людиною. Він смирив себе, будучи Богом, Він став частиною того, кого створив. А потім, ради того створіння, міг би жити, міг би не страждати, проте йде на жертовну велику роботу, на жертовну роботу Христа. І коли ми це все аналізуємо, ми розуміємо, чому святі в цьому світі знаходили в собі сили бути відокремленими від гріха. Бо, друзі, святість так і перекладається – відокремитись від гріха. І якщо ми сьогодні вшановуємо пам'ять святого Миколая Чудотворця, ми повинні від нього навчитися любити, так як він любив, бути смиренним, так як він смирявся, бути щирим, Не лукавити, старатися не опускати руки, коли важко, і завжди йти стежками спасіння. Чи я молодий, чи я старечий, чи я щойно народився, чи я ходжу в школу, чи я вже все вмію і сам викладаю, неважливо. Коли я християнин, я маю бути смиренним і я маю любити. Якщо ми з вами в сьогоднішній день це зрозуміємо, ми і зрозуміємо суть Царства Небесного. Ми зможемо спокійно сісти і видихнути. Я нікого не образив. Зі всіма живу в мирі. В мене в серці просто горить любов. Я з, з кожним можу обнятися. Будь-кому можу допомогти протягнути руку допомоги. Я ні з ким не сперечався, а значить, кожна людина для мене брат і сестра. І коли людина це все зможе в своєму житті реалізувати, вона відчує щастя. Тому що коли я нікого не образив, я до кожного йду як товариш, а значить, в мене на душі спокій. Як я лягаю спати і розумію, що я сьогодні не обманув, не переступив Божого закону, а пробував бути християнином, коли було важко. Я виконав Божу заповідь, і я спокійний, від того на душі моїй ніякої тривоги. Можливо, тривога на те, що не допрацював. Можливо, тривога на те, що сьогодні в мене опускалися руки. Але якщо ми в Бозі віримо в нього, і як Святий Миколай все одно встаємо на тверді свої ноги, в ділі спасіння, все в нас буде виходити. Отже, друзі, стараємося пам'ятати наставників наших і обов'язково дивитися на кончину їхнього життя, і тоді слідувати їхній вірі. Чому так важливо витримати оцю заповідь? Дивитись на життя і на кончину їхнього життя. Є дуже багато вчителів. Христос сказав щойно в Євангелії, багато хто може прийти і вчити як пастир. Проте треба подивитись на кончину життя, бо коли горить серце, коли в тебе все добре, сьогодні я такий гарний, веселий, сказав, всі за мною пішли, а завтра я втомився, не витримав заповіді любові, не виконав її. І в гріхах погибаю, і виходить за собою, в гріхах веду людей. Проте, коли людина спасається, вона спасається, встає з своїх гріхів, кається, причащається, робить добрі справи і утверджується в любові. І розуміє, що єдиний спосіб, яким я можу успадкувати вічність, це бути з Богом. Знову ж таки, відкидаю свої гріховні звички, відкидаю спосіб, який не є, не імпонує християнству, іду і спасаюся. І ми це можемо побачити у святих. Коли ми будемо уважно читати життя святих, ми будемо бачити, де вони були мирськими людьми, а де вони поступово освячувалися і ставали відокремленими від гріха святими людьми. І коли ми будемо бачити, що в них, в звичайних земних істот це вийшло, так само буде і виходити в нас. Тому не опускаємо руки, не думаємо, що ми з вами призвані просто пожити. Кожен з нас, хто в храмі, призваний, має бути святим.
Призваний до святості і має бути святим. І хай диявол не вкладає в серця в наші думки, що в нас не вийде. В нас не вийде, но з Богом вийде. В нас сили не вистачить, но з Богом вистачить. Якщо сам проти диявола, програю. Якщо з Богом і по молитвах святого, все вийде. Тому, друзі, в сьогоднішній день молімося до Святого Миколая, щоб нам Господь по його молитвах дав сили вистояти. Будуть різні випробування, буде важко, будемо падати, але треба вставати. І обов'язково бути смиренними, і обов'язково любити. І тоді Царство Боже, про яке каже Христос, оті відкриті двері, які вже давно не закриваються для християн, будуть нас чекати. Ми війдемо в ті двері через Христа, вийдемо і найдемо нарешті пашу Царства Небесного, де не буде ні горя, ні плачу, ні зітхань, а вічне життя в царстві праведників, де всі в радості і в Дусі Святому співають Небесному Отцю. Амінь.